Добрий вечір на каналі Барахолка на дому. Сьогодні на пропозиції такі речі будуть. Номер Вайбер. Всі питання на Вайбер. Так, фляга з алюмінія, трьохлітровий об'єм. Ніде вона не протікає, все по заводові. Використовувалася під воду, всередині в такому от вигляді. Крюшечка теж така десь приблизно на вісімдесят-сімдесят грам, чотириста гривень. Каструлі дванадцятилітрова, десять літрів, шість літрів. дванадцятилітрова чотириста гривень, десятилітрова триста п'ятдесят і шестилітрова двісті сімдесят. Всі вони в гарному стані. Так, стерилізатор з нержавійки колись був. Тут ножки якісь були, використовувалися більш всього, що під коптільню, тут залишки тирси. Хтось щось питався, можливо, коптити. Ну, хто там придумає, для яких нужд, можливо, інше використання буде. Так, ширина сто сімдесят, довжина триста сорок, висота двісті вісімдесят міліметрів. Вартість сто двадцять гривень. Так, чавунні сковороди. Так, така діаметр двісті двісті п'ятдесят п'ять, по висоті п'ятдесят, сто сімдесят гривень. Так, наступна двісті п'ятдесят три, висота тридцять, така буде сто двадцять гривень. Гусятниця теж в гарному стані. Цифра сім, можливо, семилітрова. Десь туди воно схоже, двісті двадцять ширина по довжині, ну, по внутрішньому давайте заміряємо, двісті вісімдесят вісім, вісімдесят сім, отак от. чотириста гривень. Так, лоточки такі от. Так, ширина двісті п'ятнадцять, по ширині теж внутрь міряємо двісті дев'яносто, по наружі триста шістдесят. Вони товстостінні, приблизно десь товщина три-чотири міліметри. По сто вісімдесят гривень штука, два штуки в наявності. Так, мисочки алюмінієва триста шістдесят діаметр, по висоті сто сорок п'ять міліметрів. Така сто п'ятдесят гривень. Так, і більша чотириста п'ятдесят міліметрів діаметр, по висоті приблизно сто двадцять, така двісті гривень вартість. Так, форма, ну, чи під вареники, чи під якісь, в общем, інші виліпки. Так, радянська по розмірам двісті шістдесят п'ять. Вона квадратна, що так, що так. сто п'ятдесят гривень. Так, пельменниця теж сто п'ятдесят гривень. Радянська. Але тільки є одна вада, відломлена одна ножка. Ну, воно як стоїть на плоскості, воно не гуляє. Рівно стоїть, в общем, нема такого. Стоїть крепко. сто п'ятдесят теж із-за дефекта. Так, і на завершення латуна сковорідка. Стан нової, не використовувалася. Так, клеймо для цінителів. Ручка ціла, рідна, на шурупчиках, все по заводові. Так, по діаметру триста шістдесят, по висоті дев'яносто. Так, така вартість буде тисяча триста гривень. Так, і ще раз номер Viber, всі питання на Viber, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті. Дякую за увагу.